Так, ребята, вот таку штуку я кролика готую, ну тут щось набагато, може, ви собі розумієте. Дивіться, скільки тут в цьому асортиті інгредієнтів. Кукуруз, ну коротше, він не відбігаюся від теми. Е, тако, кролик, передня частина кролики, я дуже обожаю це. Я спеціально це знімаю, мені дуже важко, щоб я розумів. Я ще й боюсь, щоб та балайка не впала, бо вона трошки грошей то. Коротше, кролик, передня частина. Це я робив бараболь мундіра, помните, я робив часник, е, часник в олії, оливки. І то воно мені не зайшло, <laughs> я його ставлю зараз, использую туди. Ну ми, українці, бачите, як все надумав. Е, так, кролик, часник, морква, цибуля, дві цибулини, вершкового соусу, цього, верш, вершків десь, десь половину баночки там, скільки там, десь сто грам, десь, я звідки знаю там, отак десь так. Е, оця офігенна переправа, чемпіон, бачите, томат, базилік та часник, то ще туди піде. Все це обжарюю, все це тушу, потім роблю. А ще забувся води, що там треба буде води десь грамів сто п'ятдесят отак. Ще, ще води. І тут я зараз отдельно буду варити перловочку. І це все накрию, вам покажу. Це буде просто перфекто. Шик блеск. Все. Поехали в процессе. Так, ребятишки, поехали, покажу вам, бо я, походу, не буду ставити там. Я по вечерям на ніч не хочу. Покажу, дивіться. Там там видно. Беремо вершки і поливаємо на, на ці. Кролик, в мене тут кролик і сердечка.
Через тебе я пропустив покер і лотерею. Мені неймовірно пощастило. Так. Я бачу, тобі повернули податок.
Ось.
Все законно. Чітко розкладено по поличках.
На ще не
Залишилося зіграти в тілі, якщо, звісно, не
На маленькому вогньові
З твоєю зарплатнею і багато нам
воно має це вершки пропітатися, протушитися, як би можна сказати, тут.
Персі на повному яхту. Знаю, але я сказав знижок Досить, Сем.
Поняли? От, оцим.
Сонця на яхті, їдьмо.
Тоді воно протушиться, воно ще десь півгодинки буде стояти тут, тушитися. Тоді ми від, відправляємо сюди воду, наше нарізання інгредієнти, цибуля, перець острий, я взяв, щоб не терти, не мастити.
Яке тіло? Що ти робиш? Я хочу подивитися. Збираюся чути.
<laughs> Цю, я шучу, щоб не, не мастити. Я більше просто